Привіт, малята! Сьогодні пограємо у гру, яка називається Великий маленький. Ви помітили, що все навколо має різний розмір. Хтось або щось велике, а хтось або щось маленьке. Ось і наш перший малюнок. Подивіться уважно на приклад. Один м'ячик маленький, а інший великий. Малята, а на цьому малюнку хто маленький, а хто великий? Ну що, подумали? Правильно, мишка маленька, а слоник великий. Малята, а на цьому малюнку хто маленький, а хто великий? Ну що, подумали? Правильно, дівчинка маленька, а хлопчик великий. Малята, а на цьому малюнку хто маленький, а хто великий? Ну що, подумали? Правильно, зелений динозавр маленький, а жовтий динозавр великий. Малята, а на цьому малюнку хто маленький, а хто великий? Ну що, подумали? Правильно, полосата рибка маленька, а дельфін великий. Малята, а на цьому малюнку хто маленький, а хто великий? Ну що, подумали? Правильно, їжачок маленький, а кенгуру велике. Малята, а на цьому малюнку хто маленький, а хто великий? Ну що, подумали? Правильно, жабка маленька, а ведмідь великий. Малята, а на цьому малюнку хто маленький, а хто великий? Ну що, подумали? Правильно, котик маленький, а лев великий. Малята, а на цьому малюнку хто маленький, а хто великий? Ну що, подумали? Правильно, білочка маленька, а жираф він великий. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.